Бої на підступах до Бердичів. Ворог щодня кидає техніку і десант, аби захопити цей населений пункт, і постійно там втрачає людей і бойові машини. Складність оборони у відкритій місцевості і великій кількості дронів ворога. Що нині відбувається на цьому відтинку, маємо змогу розпитати військовослужбовця сорок сьомої О М Б Р на позивний "Woody", що тримає нині там оборону. Вітаю вас.
Вітаю.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи змінилась тактика ворога зараз? Чи більше стало задіюватись техніки, групи вони більші, чи знову таки там чотири-п'ять чоловік, атаки вдень чи вночі у вас зараз більше відбувається?
Якщо до виводу з Авдіївки вони в основному використовували малі групи, я так розумію, в них був недостатній людський ресурс, вони заходили в основному малими групами вночі без техніки. Після того, як наші війська вийшли з Авдіївки, тактика кардинально змінилась, у них сюди долучили нові свіжі бригади, вони почали використовувати техніку, вони знову почали кулами намагатися влаштовувати прориви. І з двадцятого числа, двадцятого вони використовували тактику механізованих проривів. На даний момент техніка в них закінчується, і знову вони переходять до попередньої тактики. Це в основному маленькі групи вночі починають заходити. Якщо брати буквально там два-три тижні тому, то це були великі групи, там кількістю до взводу, могли навіть йти вдень по полю. Я не знаю, чим вони взагалі там, як вони планують свої операції, але прямо по полю, там в бік Бердичів йшли великі групи піхоти, без прикриття якоїсь техніки. Ну, отака у них тактика.
Скажіть, скажіть, будь ласка, після збиття літаків, от, про які говорили в Генштабі, чи стало менше бомбардувань на вашому відтинку, чи нічого не змінилося?
Справа в тому, що вони каби застосовують, коли вони починають активні дії. На даний момент, там, я ж кажу, серйозних там масованих наступів немає, це маленькі групи, і е, кількість кабів е, скорочується. Е, зараз, ну, за останню добу, це було приблизно п'ятнадцять-двадцять кабів. Е, це те, що ми чули якби своїми вухами там в радіусі там чотирьох-п'яти кілометрів від нас. Е, коли е, була, ну, вивід з Авдіївки, то це в день там сотня, а то і більше кабів на день було. Я чесно сподіваюся, що збиття літаків за останні два тижні якось вплинуть на це, але ми не можемо поки чітко оцінити, чи вплинуло це чи ні.
А скажіть, будь ласка, наступають підготовлені частини, от по характеру ведення бою, от те, що ви бачите, це підготовлені частини і люди, які наступають, і чи це резерви свіжі, які там ще мало обтесані, кидають вони у бій?
На мою суб'єктивну думку, це свіжі частини, бо по деяким ознакам видно, що в них немає бойового досвіду, вони себе на полі бою поводять не так, як досвідчені, тому це, скоріш за все, мобілізовані. Але завжди з цими мобілізовані, мобілізованими ідуть підготовлені, які керують групами. Тобто, якщо там група з п'яти людей, то один з них точно там професіонал, який керує цією е, якби, там, операцією. Е, також хлопці з піхоти говорять, що це там п'ятнадцята і тридцята бригади, які чомусь їх називають елітними. Наскільки вони елітні, я не можу сказати.
Ну, п'ятнадцята, п'ятнадцята вважалася миротворчною, мир, бригадою миротворців, так, п'ятнадцята.
От, тому, я ж кажу, це свіжі сили, і мені здається, що переважна більшість з них – це якраз е, мало навчені люди.
Спасибі вам за роботу. Бережіть себе. Дякую, що були з нами. Це був військовослужбовець сорок сьомої ем бе ер на позивний "Woody". Бригада нині стримує ворога на відтинку біля Авдіївки.